Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. І сьогодні у нас на огляді Dodge Journey 2017 року.
'Cause of the noise they put over my mind, I cannot hear my voice.
Він має 149 тисяч кілометрів пробігу, 2,4 бензиновий двигун, звичайно, що автоматичну коробку передач. Він у нас на максимальній комплектації, це у нас Америка. Були незначні пошкодження передньої частини, які якісно відремонтовані. Тут у нас повністю ходова частина обслугована, масла та фільтра замінені, і давайте я вам покажу її зсередини. Авто має дуже гарний та привабливий зовнішній вигляд. Маємо звичайну оптику, оригінальні дуже гарні диски. По кузову, як я вже й казала, немає ніяких нюансів. Все виглядає охайно, дуже гарненьке. Є у нас камера заднього виду, також це у нас комплектація. І давайте заглянемо всередину. Ось так у нас виглядає салончик, комбіновані сидіння у дуже гарному стані. Нагадаю, що це у нас максимальна комплектація. Тут у нас є люк, електрорегулювання сидінь з масажем, повний електропакет, блокування вікон, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом. Все виглядає дуже гарно. І давайте зараз заведемо. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Тут у нас є одна помилка. Це у нас через те, що не працює датчик тиску в шинах. Тут у нас є автосвітло, автодощ, круїз-контроль. Такий у нас мультируль з голосовим керуванням, великий екранчик, все працює. Трьохзонний клімат-контроль, підстаканники, підлокотник великий. Дуже все охайно виглядає. І зараз покажу вам його позаду. Позаду у нас все виглядає дуже охайно. Тут ми можемо регулювати кондиціонер. Є у нас підлокотник. Все виглядає дуже гарно. І давайте я вам зараз покажу третій ряд сидінь. Ось так у нас виглядає багажник. Тут у нас третій ряд сидінь.
Доволі багато місця. Тут у нас також є додаткові полички. Ну а я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його оформити в лізинг терміном від 6 до 36 місяців. Також можете оформити його в кредит. І у нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.